Мене звати Тарас Козак, я економіст і фінансист, і ми сьогодні поговоримо, чи є наші податки низькими. Отже, ми розібралися, навіщо податки існують, якими вони бувають, на що витрачаються і як від них ухиляються. Але все ж, чи не забагато ми платимо? Чи може замало? Часто доводиться чути, особливо до людей, близьких до уряду, що, мовляв, в Україні низькі податки, та ще й ніхто їх не сплачує. Мовляв, якість держави така саме тому, що середній клас сплачує замало податків. Але воно не відповідає дійсності. По-перше, як ми бачили, насправді не доплачує належні за законом податки переважно великий бізнес. По-друге, оскільки, як ми теж бачили, левову частку податкових надходжень в Україні дають непрямі податки, тобто їх сплачують навіть ті, хто працюють у повній тіні. Тож, якщо хтось хоче покарати державу несплатою податків, то це не вдасться. Ну, хіба що перейти повністю на натуральне господарство. І нарешті, на відміну від розвинених країн, де середній клас складає переважну більшість населення і дійсно прямо чи опосередковано сплачує 80-90% усіх податків, в Україні економічний середній клас – це 10-15% домогосподарств, і вони не роблять погоди. Але усе пізнається у порівнянні. Саме тому, говорячи про нібито низькі податки, зазвичай посилаються на ставки податків на доходи фізичних осіб у деяких розвинених країнах. Проте, якщо подивитися уважніше, то і це твердження є хибними. Почнемо з того, що у переважній більшості розвинених країн діють прогресивні шкали ПДФО. Тобто високі ставки стягуються тільки з доволі високих доходів, таких, які в Україні дуже мало хто отримує, ну, принаймні легально. Наприклад, у Німеччині дійсно є ставка аж у 45%. Але вона стягується з тієї частини доходу, яка перевищує аж 270,5 тисяч євро на рік для неодруженої людини. Або удвічі більшої суми, якщо це подружжя. Водночас, з доходів, що не перевищують 9408 євро на рік, а це, між іншим, більше 300 тисяч гривень, це відповідає зарплаті у 25 тисяч гривень на місяць, в Україні це вище середньої зарплатні, податок не береться взагалі. Нуль. До того ж, у розвинених країнах з того ПДФО часто є великі вирахування, на які зменшується оподаткований дохід. В результаті, наприклад, в Сполучених Штатах, де податок з доходів громадян – основне джерело бюджету, середня ефективна ставка цього податку у 2016 році складала усього 14,2%. Тобто менше, ніж у нас.
Згадаємо також, що в Україні з переважної більшості доходів сплачується не тільки ПДФО, але також більший за розміром єдиний соціальний внесок та ще й військовий збір. Причому з усієї суми і без жодних вирахувань. Так в інших країнах теж є подібні внески, але вони там, як правило, є меншими, а часто набагато привабливішими. Наприклад, особисте медичне страхування, або ж за рахунок пенсійних внесків потім сплачуються достойні пенсії. Ну, тобто держава ті сплачені кошти дійсно потім повертає. А в Україні ж застрахована особа отримує у вигляді пенсії менше часто, ніж сплатила навіть у номінальному вимірі. Ну, тобто сплатила в гривнях більше, а потім на пенсії отримала менше. З іншого боку, ми вже з вами бачили, що за існуючої в Україні структури податків, податок на доходи фізичних осіб відіграє хоча і важливу, але далеко не головну роль. Найбільше держава збирає не прямо через податок на додану вартість, акцизи, ну і інші податкові або неподаткові надходження. Тому справжньою мірою, яка дозволяє порівнювати податкове навантаження у різних країнах, є не розмір окремо взятого податку, а відсоток від валового внутрішнього продукту, який перерозподіляється через бюджет, соціальні фонди і які наповнюються податками. Це називається розмір уряду. А за цим показником Україна стоїть доволі високо, навіть серед набагато розвиненіших країн. Тож сказати, що в Україні низькі податки, порівняно навіть з країнами ЄС, буде неправдою. Насправді наша країна десь посередині і попереду більшості наших сусідів. Проте порівняти Україну з ЄС, а тим більше з найрозвиненішими країнами, ну, не є зовсім коректним у більшості випадків. Насамперед, високі податки зменшують стимули працювати, ну і інвестувати. Отже, уповільнюють економічне зростання. Це не критично важливо для багатих країн, де задоволення життям мало залежить від доходу, бо базові потреби можуть задовольнити усі. Натомість більше важать інші блага, такі як, наприклад, комфортний спільний простір, соціальна рівність тощо. Тому по досягненні певного рівня доходів країна може задовольнитися зростаннями на кілька відсотків в рік, обкласти економіку великими податками і зосередитися на інших речах. Ну, це така своєрідна розкіш. А натомість бідній країні з таким рівнем оподаткування ніколи не вдасться наздогнати багату. Тут саме той випадок, коли треба дивитися, що б було у тій багатій країні на нашому етапі зростання. Проте є приклади країн, які доволі швидко зростають, попри відносно високий розмір уряду. А є і ті, де уряд невеликий, а зростання немає. Це пояснюється різною якістю державного управління. Світовий банк розраховує відповідні індикатори для майже усіх країн світу і стверджує, що розмір уряду має відповідати його якості. Тут на графіку По вертикалі розмір уряду, а по горизонталі середнє від індикаторів якості врядування. В обох випадках за 10 років з 2007 по 2016 роки. Отже, ми бачимо чіткий тренд. Що краще країни управляються, то більше податків можуть собі дозволити збирати. Точніше, якщо якість перевищує ціну, так у першому квадранті, то маємо тигрів. Наприклад, Південна Корея, Гонконг, Тайвань, Австралія, Нова Зеландія, навіть Чилі. Якщо за високу якість і ціна відповідна, то тут клуб розвинутих країн. Хороша рівновага. Держава і громадяни дають один одному багато. А якщо навпаки, яка ціна, така і якість, то маємо погану рівновагу країни невдахи, які часто просто не можуть належним чином навіть зібрати достатньо податків, аби забезпечити базові соціальні послуги. Але понад певний мінімальний рівень вони теж можуть бути більш-менш здатними до зростання. І нарешті у цьому квадранті ми бачимо, що тих, хто за незадовільної якості врядування примудряється зібрати не менше за розвинуті країни, тобто якість набагато гірша за ціну. І саме тут ми, на жаль. Саме тут Україна, при тому ще й у самому куточку. Виявляється, на момент написання тієї роботи Україна і Білорусь були єдиними з великих країн не у стані війни, які примудрилися одночасно увійти до топ-20 країн за розмірами уряду і в той же час до 50 найгірших за якістю врядування. Отже, на відміну від деяких інших бідніших країн, в Україні низька якість державних послуг точно не пов'язана з низькими податками. Розмір держави є завеликий у співвідношенні з її спроможністю та доброчесністю. А для того, аби хоча б повернути її на тренд, його треба скоротити на 7-10 відсоткових пунктів. Хоча б до 33%. Таким він був колись у 2002 році, коли ми мали швидке економічне зростання, і такий він був у тому ж 2016-му, але не у нас, а в Швейцарії, Литві або найбільш схожий на наш Болгарії. Але, звичайно, це треба робити так, аби не зашкодити ні обороноздатності, ані іншим критично важливим обов'язкам держави. Адже ми точно не хочемо скотитися до цього квадранту і зробити у себе погану рівновагу. Аби стати дійсно успішною країною, не варто рухатися просто по горизонталі. В кращому разі ми тоді потрапимо до клубу розвинутих, але без їхнього багатства. Але чого тоді буде варте державне управління? Та й навряд чи це можливо. Про це довга розмова, тут тільки скажемо, що історичних прикладів немає.
Головна причина низької якості держави у нашому випадку – це зовсім не брак ресурсів, а їх незадовільне використання. Тож рухатися нам належить по діагоналі, у бік тигрів. І якраз тут середній клас, як найбільш свідома, активна та зацікавлена частина суспільства, може зробити найбільше, якщо усвідомить себе платником податків і буде вимагати використовувати свої гроші належним чином. Адже податків, як і смерті, уникнути неможливо. Отже, варто однією рукою боротися за їхнє ефективне використання, другою рукою за податкову реформу, яка зробить їх легшими, та скорочення розміру уряду, яке необхідно, аби зменшити податки. Державу треба взяти під контроль і змусити служити саме нам, а не тим, хто дивиться на бюджет як на свою годівницю.